Марія Парр. Вафельне серце. Частина 14 відеокниги. Політ на санчатах, подвійний струс мозку і летюча курка. Наступного ранку я не відразу згадав, що сталося вночі. Мене просто переповнювала радість. А як згадав, то подумав, що мені все приснилося. Я скочив з ліжка, вітер угамувався, вода у фьорді була блакитна і гладенька. Я ще ніколи не бачив такого сяйва снігу, сонця й моря. Коли я зійшов донизу, мама розмовляла телефоном. Ніхто не помітив, як я вибіг на двір. Я гайнув до повітки. Було так зимно, що сніг узявся кіркою, а моє серце стукотіло так легко, що мені здавалося, ніби я міг полетіти, якби тільки спробував. У таку гарну погоду сонячне проміння завжди освітлює всю повітку. Усередині було мов у церкві. Я пробрався аж у куток, де спала Лена. Подалі від дверей, за купою сухого сіна. Долі лежали спальний мішок і ковдра, а також картина з Ісусом. Та Лени не було. «Лено», – перелякано прошепотів я. «А що, як мені це все-таки приснилося?» «Я тут», – згодом відповіла вона. Я глянув угору. Під самим дахом, на бантині, сиділа Лена, а потім стрибнула вниз. Вона падала, падала і гепнула коло мене в сіно так, що ані скілечки не забилась. Я усміхнувся. Лена також. «Я можу все», – гордо сказала вона. «Мені цього року доводилося стільки разів падати з висоти, що я вже звикла. Ох, я така голодна». Дорогою з повітки до будинку я подумав, що можна було б підсмажити яєшню. Це дуже непоганий наїдок для всяких таких утікачів. Дідусь, що повернувся з хліва, глянув на мене трохи здивовано. Ти ба, який веселий. Та треба посміхатися, поки на дворі така гарна погода, кашлянувши, мовив я. Навіть дідусь не повинен нічого знати. Мама вже не говорила телефоном. Вони з татом сиділи в кухні за столом. Парувала кава і вранішнє сонце освітлювало все навколо. «Тріле, а сядь-но сюди», – сказала мама. Мені не хотілося, однак я сів. Батьки звели на мене серйозні погляди. Щойно я говорила з Лениною мамою. Рано вранці вона виявила, що її ліжко порожнє. Я став крутити тарілку. «Ти знаєш, де вона?» – спитав тато. «Ні», – відповів я і почав намащувати масло на хліб. Надовго запала тиша.
Тріле, зрештою озвалася мама, Ленина мама страшенно налякана. Всі шукають Лену, поліція також. Ти знаєш, де вона? Ні. Крикнув я і вдарив кулаками по столу, бо тепер уже так розлютився, що ладен був розтрощити будинок. Ніхто не забере Лену назад у місто. Якщо всі поліцаї з усього світу примчаться в крихту Матильду, то й тоді Лена нікуди не поїде. Не тямлячись від люті, я погупав з кухні. Чого тільки дорослі не вигадають, це ж треба тягати за собою сюди-туди дітей проти їхньої волі. Я розумів, що її почали шукати. Ох, чому все має бути так складно? Невже ніде немає надійного сховку? Я подумки перебрав усю крихту Матильду і не згадав жодного такого місця. Хатина в горах, зрештою промимрив я собі під ніс. Треба дістатися до хатини. Нишком від усіх я заходився збирати необхідні речі в поліетиленову торбину. Сірники, хліб, масло, плетені шкарпетки, мотузку, лопату, ключі від хатини. І впорався швидко. Потім я витяг свої санчата з-під сходів, де вони завжди стоять, поклав на них зібрані речі і накрив їх ряденцем. Тепер тільки б удалось непомітно вивести Лену. «Куди ти зібрався, Тріле?» – спитав тато, коли я вдягнув свій стьобаний комбінезон. «Хочу розважитись і покататись на санчатах», – сердито відповів я. Потім я попрямував до повітки. Там я поставив санчата коло самісіньких дверей. У Лени в руках була курка. «Навіщо вона тобі?» – спитав я, помітивши, що то була курка номер 7. Лена сказала, що не має бажання померти голодною смертю, адже я, напевно, приніс обмаль харчів, а кури час від часу несуть яйця. Я знизав плечима і все їй розповів. Лена якусь мить дивилась кудись повз мене. «Гаразд», – зрештою мовила вона, – «я переберуся в гірську хатину». Її голос був глухий і незвичний. «Але ж нас, Тріле, побачать, коли ми сходитимемо на гору», – додала вона. Я кивнув головою. Вгору аж до гірського юна простягалися тільки голі пагорби. «Тобі просто доведеться нас тягнути», – всміхнулась Лена. А тоді з куркою номер 7 на руках шурхнула під ряденце на санчата, де вже лежали хліб, масло і все решта. «Ти повинен удавати, що тобі не важко, тоді вони нічого не запідозрять», – скомандувала мій найкращий друг. «Ще пак», – подумав я, – нічого не запідозрять. Вони давно вже щось запідозрили. Принаймні дідусь. Він стояв під балконом і бачив, як я тягнув санчата від повітки. Зціпивши зуби, я двічі обкрутив мотузку навколо руки і рушив у дорогу.
Сама Лена, як я казав, невеличка, та виходило якось дивно. Я тягнув з усіх сил, аж сходив потом, а намагався удати, ніби тягну найлегші санчата у світі. Але то були не найлегші санчата у світі, вони були найважчі. Гей-гей! Час від часу погукувала Лена з-під ряденця. На щастя, сніг узявся твердою кіркою. Я зроду такого не бачив. Від мене і санчат на ньому не лишалося ані сліду. Досі ми ні разу не підіймалися з санчатами аж до гірського юна. Жодної зими. Ніколи не ставало духу. Принаймні в Лени. Вона любить спускатися тільки з пагорбів, і їй здається, що нам давно вже треба було б у крихті Матильді збудувати підйомник для санчат. Окрім того, до будинку гірського юна довго і далеко йти. Якби я не віз свого найкращого друга, то ніколи такої дороги не подужав би. Але ж Лена повернулася, і та думка, що я знов її втрачу, була мені нестерпна. Часом я озирався, щоб подивитись, чи ніхто нас не переслідує. Дідусь стояв біля повітки. Чим далі ми відходили, тим більше він малів, поки перетворився в маленьку крапочку. Коли нарешті я притулився до стіни будинку гірського юна, навіть ту крапочку вже ледве було видно. «Лено, глянь, який краєвид!» – видихнув я. «Бачу», – відповіла Лена, висовуючи голову з-під ряденця. Курка номер 7 у її руках сердито закуткудакала. Ми з Леною дивилися згори на бухту, на крихту Матильду, на своє королівство. Сонце саме сховалося за гору, і все небо над фьордом порожевіло. На морі не видно було ані баранця. З димаря нашого будинку вився дим. І хоч година була ще зовсім рання, на небі вигулькнула зірка. «Про що ти думаєш?» – спитав я, цілком виснажений і переповнений враженнями від краєвиду і своїх важливих думок. Лена підперла голову руками. «Я думаю, – похмуро сказала вона, – я думаю, що це ганебно». «Ганебно? Так, ганебно. Те, що ми стоїмо на самій маківці пагорбів, на такій висоті, на яку ще зроду не вибиралися. Що якщо на снігу така тверда кірка, і в нас є курка та санчата, то ми можемо покататися. Останні слова вона викрикнула. Я почухав голову. Ти що, Лено, не хочеш жити у цій хатині? Мої коліна тремтіли від утоми. Лена принишкла на санчатах. У всьому світі панувала зимова тиша. Я хочу жити в крихті Матильді, сказала Лена з-під ряденця, і здавалося, що вона справді того хоче.
А ще я хочу кататися на санчатах, додала вона і рішуче вибралася з-під ряденця. Перш ніж я оговтався, вона розвернула санчата, а тоді виклала хліб і масло в одну купку на сніг, потім посунулася на самий перед так, щоб вистачило місця й для мене. Ми з Леною цієї зими ще жодного разу не каталися на санчатах, тому що гірко сумували. Ну ж бо, сідай! Мабуть, тобі не захочеться стояти тут після того, як цілу дорогу тягнув санчата, та й хтось повинен же тримати курку. Лена прищулила очі. Я глянув у діл. Тверда снігова кірка блищала, як лід, і хто б це, бувши при здоровому глузді, відмовився спуститися нею на санчатах. Однією рукою я міцно обхопив Лену за стан, а другою притиснув до себе курку номер 7. «Гей-йой!» – закричали ми хором. Та ця паровиця завжди була несповна розуму, за кілька днів після того сказав Магнус, коли ми з Леною поправилися так, що могли їсти гуртом із всіма на кухні за столом. А може, Тріле вже пора було спробувати, що таке струс мозку, роздратовано пробубніла Лена. Сама вона, мовляв, вже почала до своїх струсів мозку звикати. Я усміхнувся, я був щасливий з голови до мізинця. Наші струси мозку нам ні скілечки не зашкодили. А як ви все-таки спускалися з гори? Поцікавилася Міна. Я здвигнув плечима. Ми з Леною нічого не пам'ятали. А от дідусь пам'ятав, він стояв біля повітки і все бачив. О, я зараз тобі розкажу, Міно. Вони мчали на шаленій-пришаленій швидкості. Я таке вперше в житті бачив. Лена у задумі щось жувала. Хай йому грець, я цього не пам'ятаю, сердито сказала вона. А потім змусила дідуся розповісти вже, мабуть, в десяте, як ми з нею та куркою номер 7 зірвалися з пагорба гірського юна. І він подумав: ну й вражі діти, коли побачив, що нас чимдуж несе по закрижанілій кірці. А ще він чув, як куткудакала курка, а ми десь півдороги горлали «Гай-гой!». Тоді курка замовкла, а ми з Леною почали репетувати «Ой-ой-ой-ой!». Адже нам було чого так репетувати, бо хоч перед нами і не було ніякого трампліна, але розігналися ми так, що, підскочивши на кучугурі, перемахнули через автотрасу. Який же то був красивий політ! Сусідка Лелітка бухнулася головою в креленого сніговика, Тріле зарився носом у живопліт, курка знялася в небо, а санчата врізалися в стіну будинку. Завершив дідусь і вдарив долоною об долоню, щоб показати, який то був удар. А тоді прибігла мама, усміхнулась Лена. Так, тоді, сусідко Лелітко, прибігла твоя мама, і все владналося. Розмова точилася далі, але я мов би занурився у свій світ і почувався щасливим. Лена більше мені не сусідка.
І довго нею не буде, бо вона перебралася до нас. Уявляєте, дорослі можуть усе влаштувати, якщо тільки захочуть. Я спитав мами, чи вона вміє чарувати. Ми з Лениною мамою трішки вміємо, відповіла мені мама. І тепер ось ми начарували так, що Лена до самого літа житиме в нас, поки її мама доучуватиметься в місті. Фокус-покус, засміялась Лена.